Василь Ярославович, наші з вами відоси набирають мільйони переглядів, сотні коментарів, і людей цікавить два питання. Перше, чому ви ухиляєтесь від служби, чому ви не в ЗСУ?
Тому що я нардеп. Нардепи всі ухилянти.
Ага, майже.
Майже. Майже всі.
І тепер друге питання. Люди, експерти в вашій біографії і пишуть, що ви купили інвалідність. Розкажіть, будь ласка, за скільки ви купили і яка у вас група?
Купив я за довгі роки перебування в силовому виді спорту двома кульшовими протезами.
Поясніть людям більш детальніше, що це за протези.
Тобто, в мене два кульшових протези. Ліву ногу я протезував в 16-му році, праву в 20-му. А можна в мене також буде до тебе запитання?
Ну, давай, звичайно.
У зв'язку з тим, що я почув інформацію, що наші відео спільні набирають велику кількість переглядів, де монетизація? Чому я її не відчуваю?
Та так само я не відчуваю, гляньте, я вже схуд від того голоду, розумієте, на такому лютому підсосі.
Бреше і навіть не моргне.